Так, друзі, добрий день. Компанія МОТТОР Україна. Приїхали отакі от е, новенька модель Шифенга. Це шифенг двісті сорок модель ел ер. Зараз я вам покажу. У них е, одна новіночка є від попередньої моделі. Це незалежний циліндр на навісне обладнання. Зараз давайте е, коротко розповім за Шифенга. Це у нас ес еф сто тридцять вісім двигун, одноциліндровий. Е, оригінальний це завод Шифенг виготовляє. Е, передня ресорна підвіска, ка пе пе три плюс один, повишені, поніжені передачі вмикаються окремим важелем. Саме ця модель е, має один і три літри, е, двадцять чотири кінські сили, дві тисячі двісті максимально обертів за хвилину видає двигун. Е, на передньому колесі, як вже і сказав, чотири листи ресорна підвіска іде, це амортизує раму, амортизує сам трактор і дає більш, е, плавну ходу. Є балансіри на передньому мості і на м, задні, задніх колесах по тридцять п'ять кілограмів. Колеса у нас резина сім і п'ять двадцять і шість дванадцять передна ялинка. Тобто тут у нас іде, е, такий самий протектор, як і на задніх, а не лиса резина, як раніше було. Маса тут, е, встановлена фонарьова, її краще замінити, є клаксон, вся обв'язка, радіатор, як я і сказав, передній, під капотом знаходиться, обдув у нього нормальний, акумулятор тут встановлений, е, так, зараз подивлюсь, вісімдесятка, вісімдесятка. Стартер є, все крутить, все чітко. Сидіння, як і було, звичайне, пружинного типу. Зіп в комплекті, ручка заводна в комплекті. Ось, це моделька двадцять третього року, одинадцятого місяця, тобто майже двадцять четвертий рік. Е, датчики, як і раніше, не б-, немає мотогодин, але він врізається легко отут, от, ставиться і все чітко працює. Так, із нововведень. Дивимось, ось тут у нас знаходиться вже оцей циліндр, який працює вже незалежно від, е, ка пе пе. Тобто є примусова гідравліка. Пі-, е, підняття у нас залишилось таким самим, тобто чотириста двадцять п'ять кілограмів. Але тепер він просто буде працювати в примусовому типі, тобто вниз примусово, вверх примусово, плюс плаваючий режим. І ще на таких моделях додали трішки, е, перероблені, більш потужні стали, е, дзеркала. О, тут за саму раму її причепили, і тепер вони тримаються, ну, я вам так скажу, досить надійно. В принципі, це той самий шифенг, керування залишилось таке саме, дозатор, все те саме. Е, блокування заднього диференціалу тут є, вал відбору п'ятсот сорок обертів, причіпний механізм в комплекті, клешні такі самі, як і були, е, центральна тяга така сама, як і була. Тут от стоїть отака от, бачите, да, м, трапецієвідна форма. Це, е, циліндр піхає, получається, її, і вона піднімає бокові, е, тяги. А центральна у вас іде чисто для контролю, для центрування.
Коштує такий трактор три тисячі п'ятсот доларів на сьогоднішній день. Доставочку можемо зробити по Україні безкоштовно, без передоплати в будь-яку область, в будь-який населений пункт. Е, тому пишіть в коментарях, як вам оця новиночка, залітає вона чи ні, подобається вам такий ход від Шифенга чи ні, як вам взагалі техніка Шифенг, пишіть. Е, і для замовлення силочку я вам закріплю в кінці відео, або можете набирати по номерам, який бачите на екрані. Всім пока-пока.